Мій брат помер о 12:30 ночі. У пам'ять про Ідіра винні будуть притягнуті до відповідальності. Прошу зберігати спокій.
Неприпустима навіть думка, що працівники поліції прикривають своїх колег і вдають, що не знають, хто це зробив тут, у районі, де всі одне з одним знайомі.
А ти не хочеш поговорити з малим, а? Що це таке? Вони геть здуріли?
Вони битимуть, і ми їх. Вони вбиватимуть, і ми.
А в соцмережах і новинах кажуть, що це могли бути нелягаві. Ну! Так! Отак ми вас, бляха, нагнули!
Кариме! Біжіть за мною!
Ми знайдемо тих, хто вбив твого брата, байдуже наші це чи ні.
В чому твоя проблема? Любиш виконувати накази?
Повір, ти не хочеш війни. Особливо тут, а?
Приведи!
Та хіба ти не розумієш, що війна вже почалася?